Лялечка Lalaloopsy стоїть сама. З менших сестрички більших Lalaloopsy. Художниця. На ручках є такі легенькі потертості, незначні. Тут легенька потертість. Отак, стан хороший. Ще під одягом на тілі є легенькі червоні сліди, зараз покажу. Ножки, ручки, голова, все рухоме, взуття і одяг знімається. І такий комбінезончик. Червоний в горошок. Такі незначні сліди, що навіть на камеру не видно. Тут на ножці такий відтінок від одягу. Тут трошки. Для гри не критично, хто колекціонує, можна вивести в інтернеті, пошукати, як виводиться.